Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року ціленька, приїхала з Америки, було, була після граду. Е, ніякого Д Т П не було, не підтоплено, тобто все як має бути. По двигуну, коробці, ходовій проблем немає. Автомобіль тільки після Т О, повністю готовий до експлуатації, повністю розмитнений. Ось такий по кузову. Є контроль сліпих зон, салон у нас семимісний. Повний привід, само собою. І контроль сліпих зон. Є електрорегулювання сидінь. Салончик у нас повністю ціленький, сто десять миль пробіга. Ось такі у нас тут красивенні вставки під дерево. Руль теж красивенький, ніяких помилочок у нас не горить. Є CarPlay, двозонний клімат-контроль, мультируль, автоматичне світло та взагалі всі необхідні опції. Салончик ціленький, по ходовій двигуну. А, до речі, тут восьмиступеневий автомат. Звичайний восьмиступеневий автомат. Причому це буде набагато надійніший двигун з тим же самим розходом, що два і чотири. Да, в цих машин є ще двигун два і чотири, але взагалі не бачу в ньому сенсу, тому що цей надійний, цей хорошо їде, і розход такий же самий. Реально цей двигун споживає в районі там десяти-дванадцяти по городу. Так же само, як і два і чотири, а по трасі може навіть вісім-дев'ять.